Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, покажу сьогодні готовий блок щепоріза. Уже все зроблено. Зроблено поворотний механізм. Труба під 180 градусів крутиться без фіксації. Тобто відпускаємо вертлюжок. Оцей ланцюжок відпускається. І виходить, що труба крутиться. Ну, воно трошки плотненько, якщо дві струбцини прицепити і щось положити, то воно покрутиться. Ну, руками я його не зможу провернути. Тобто треба хобот, рычаг, і тоді буде воно крутитися. Повернули куди треба, вертлюжок зажали, і все. І труба ходить. Чим це краще, ніж оті фіксовані положення, що піджимає трубу, і воно при вібрації не розбиває отой сам механізм. Воно постійно затягнуте в одну сторону і не розбиває оцей сам механізм. Коли просто пластини прижаті і вставлена труба і фіксатор, то воно і від вібрації трусе, і тоді вібрірує сильно труба. Ну, я вже бачив, пробував на стандартних щепорізах. Тобто оцей механізм мені трошки більше нравиться. Так, подшипнички. Подшипнички у нас Польща CX. Ротор. Ротор збалансований. Все, коротше, як книжка пише. Прийомний бункер під двома кутами. Так кут і отак кут. Так теж краще забирає, ніж роблять виробники. Просто отак під 90 градусів до щепоріза і під одним кутом. Так набагато хуже. Так, що ще зробив таке, що у мене тут вставлений просто прутик через дві ці, і теж оця кришка починає вібрувати. Тому я зробив отут уже на болтиках, покращуємо. Щоб відкрутити кришку, треба відкрутити оцей болтик. І оці бажано відпустити. Воно, звісно, відкриється і так. Ну, оці бажано відпустити, відкрити, обслужити. І все, закриваємо, зажимаємо той і зажимаємо ці болти. І все. І вібрації ніякої тоді не буде, нічого не буде розбивати. Так, осталось надіть шківок.
Коротше, сів акумулятор, хочу поставити сюди болтик і зробити так, як у себе по останній модифікації, сюди шайбочку, щоб все держало як одне цільне. Бо зразу це не було заплановано, як точився вал. А тоді, коли робив собі, думаю, треба зробити вже і тут так само, щоб оцей нагрузку вал держав на два подшипника. Бо в моєму варіанті було, воно спиралось тільки на той на подшипник, що коло протиріжучої пластини. Так. Ну, от такий от получився блок. Я думаю, що непогано. Можна вже дзвонити власнику, хай забирає. Все, пишемо коментарі. Всім пока.